Так, друзі, колеги, всім привіт. У нас новий день. Працюємо далі. Там, де помив, хто бачив в попередньому відео, все сухо, на землі болота немає. Все висохло. Так, маленька розпаковка, як то кажуть у нас. Що я взяв? Малярний скотч, стекла, раз, краска, два, розчинник, три, грунтовка, чотири і жовта краска на кабіну, п'ять. Так, що я ще взяв? І взяв отаку хрень. Не знаю. Пробую, вже намазав. Побачу, чи воно зніме, чи ні. Ось цю краску, воно ось, в принципі, вже розтворяє. О. Треба зняти мені цю краску, ну, щоб воно більш-менш було гарно. Не було воно все покрасено жовте по на резинках. Так, плани на сьогодні. Далі. Кришку зробив. Фокусуйся. Так, кришка. Я думаю, що повинна вжатися. Тут. То включайся. Блін, нігрол це, звісно, мені подобається, що воно не стікає просто так стекло, так як зараз теперішнє масло. Але всі, але дехто там пише, що нігрол це нерозумно. Не знаю, побачу. Бо буде каністра нігролу, два, дві каністри масла, або дві каністри нігролу. Ой, дві каністри масла і каністра нігролу. Побачимо. Так, ставлю кришку. Далі. Виточили мені такі втулочки. Виточили такі втулочки. Зроблю отвір на педаль. І буду встановлювати педаль. З цієї сторони теж педалі. І на вечір в мене буде покраска. Можливо, навіть зараз загрунтую. Ні, спочатку кришка, педаль, потім ґрунтовка. І завтра буду займатися кабіною, напевно. Бо до неї ніяк так і не можу дойти. Так, зараз роблю прокладочку, вирізаю з бумаги, ставлю її туди, встановлюю педаль і далі займаємося. Буду показувати поетапно. Так, ну що, погрунтував, покрив ґрунтовкою.
Щось передуваю. Задую чорним, брус, противоваги. І нехай буде воно все чорне. Думав лонжерони робити синім, але це заморока. Тут же я трошки почав. О. Що, передую, потім покажу, як вийшло. Так, ну що, глядачі. Передую я двигуна. Промежутку, все. Ось так вийшло, в принципі, непогано. Так, тепер чим я займаюся зараз? Ось дивіться. Чистю резинки. Вичищаю хорошо, в принципі. Є ось такі місця, де треба по декілька разів наносити. По лобовусі все відчищено, що тільки зверху залишилось. О, та сторона теж. Мені подобається. Потім хорошо обклею резинки і задую кабіну. Задуваю тільки для того, щоб коли зберу все на місце, щоб тут не було воно все так, як є, що красять диска і вся шина в, в краски, чи красять кабіну і тако до половини, блін, лобовуха. Полоса або синя, або жовта, чи червона, яка там. Ну, блядь, то нахрен взагалі його красити, якщо так ну, має бути. Бачив, взагалі заднє стекло було задуте повністю синьою краскою, хтось продавав трактора. Смисл який в цьому? Не знаю. Ржавчину закрити. Що він ржавий весь. Ну якось так. Тут вже навіть ось так з цим вигляд в нього вже змінився. То, що чорне появилося, чорна резинка по кругу. Все, я працювати далі. Так, ось гляньте, як вийшло. Зблизька. Ось так резинки я відчухав. О. Зараз покажу, як вони були. А потім порівняємо, як були тут. Ось так само було, бачите? Вся резинка покрашена. І зараз я їх відчухаю і побачимо, як воно буде. То і отак, считайте, на старій кабіні, стара краска, все грязне. І то вид в неї набагато кращий. Ну, щось ми то зробимо. Ось я помастив. Віддувається краска. Тільки не там, де треба. Ото херня. Так. Що, чистю я двері, напевно, зараз. Ні, не двері, боковинки чистю, бокові форточки. Потім покажу, як вийшло. Ось дивіться, як воно зараз.
О, зараз я почухаю і покажу, як буде. Зараз з тої сторони покажу. Ось з іншої сторони. Так, і що ще можна показати? Зараз включу. О, ось так воно в кабіні. Це отак само було б на дворі. Ну, от для чого, питається, його закрашувати? Не знаю. І ось так зараз. А зараз почистю і покажу, як воно виходить. Так, ну що, друзі. Закінчив я дверки. Дивіться, як вийшло, да? Різниця, звісно, для чого їх малювати, воно ж так набагато прикольніше, коли відтіняє. Да, ну робота це, звісно, звісно, не із простих і не із бистрих. Так, другу я теж відчухав. Але воно того варте. Це для себе. За це гроші я нікому не плачу і мені ніхто за це гроші не платить. Ось так воно виглядає. Там я вже заклеїв скотчем малярним. Тут заклею скотчем, зверху буде пленка. Завтра я займуся цим ділом. Відео, напевно, об'єднаю два в одне. От завтра така буде робота теж малярна в основному. Ось якось так. Я думаю, що воно виглядає. А ну, якщо нормально, поставте лайки. На сьогодні все.